У гостьовому матчі проти Рейнджерс команда Миколи Кухаревича Хіберніан пропустила першою, але у компенсований час до першого тайму отримала шанс відігратися. Після розіграшу кутового уродженець Рівненщини заробив пенальті. Саме українець і взявся виконувати 11-метровий удар.
VAR decision, penalty, handball.
Однак переграти голкіпера клубу з Глазго йому не вдалося. У підсумку гра так і завершилась з рахунком 1-0. Кухаревич провів на полі 68 хвилин, а статистичний портал SofaScore оцінив його виступ у 6 балів. 80% точності передач, один удар у площину воріт, один повз і ще один заблокований.